Тому говорити про те, що буде невдовзі, я думаю, що ці кошти, які надав Міжнародний валютний фонд, вони дадуть короткостроковий такий ефект такої примарної стабілізації. Хоча, наприклад, я не зовсім погоджуюсь з тими науковцями, які говорять про те, що ми в стадії війни і дуже важко буде зростати. Розумієте, війна – це також така страшна річ, яка дозволяє розвивати економіку також. Тому що військово-промисловий комплекс починає відроджуватися. Наприклад, Харківський завод раніше працювали там 2 рази в тиждень. Сьогодні працюють всі дні і в 3 зміни. Це значить, робочі місця створені, і ми можемо багато чого самі робити, тому що ви бачите, що нам ніхто нічого не дає. Мається на увазі озброєння. Ми маємо самі хороше озброєння. То треба туди було вкласти кошти для того, щоб ці замовлення могли дозволити військово-промисловому комплексу стати на ноги, створити робочі місця і, отримуючи зарплату, ці люди прийдуть на ринок. І завдяки тому в тих місцях, де вони розміщені, ці підприємства, може активізуватися ринок і попит платоспроможний. А про це дуже мало говориться, щось робиться, але дуже мало говориться. Ви знаєте, от ми почали співпрацювати в тому контексті навіть на базі нашої Тернопільської області. Виявилось, що в Міністерстві оборони взагалі немає в самого міста і в самої області, хоча є економічні там відділи, немає даних стосовно можливостей і потужностей підприємств міста і області щодо розміщення заказів Міністерства оборони. Тобто ті речі, які би можна було робити і треба було робити, їх будуть робити, але з величезним запізненням. І ще про що хотілося б сказати, що оскільки сфера моїх наукових інтересів – це міжнародні фінансові ринки, зокрема біржові ринки, то я хочу сказати, що тут є маленький крок вже вперед, тому що я не знаю, ви, напевно, чуєте багато, коли запитують урядовців, чи навіть голову Нацбанку, що буде з курсом, який валютний курс буде завтра, післязавтра і так далі. І вони ж самі вже говорили про те, що нарешті на 3 біржах